Всім привіт, друзі! Це Марина Данилюк-Ярмолаєва, без цензури, і час поговорити про такі основні заяви Володимира Зеленського. Як ви знаєте, він поїхав до Давосу, і це той момент, коли Зеленський виїжджає за кордон, у нього дуже добре розв'язується язик. І він дуже часто видає для закордонних журналістів набагато більше цінних речей, тому що традиційно він не дає українським журналістам інтерв'ю. Оте інтерв'ю, яке ми бачили для єдиного телемарафону, де він з першою леді м'явся і натякав, що не проти піти на другий термін, тому що другий термін буде легше, ніж перший, це не можна назвати об'єктивним інтерв'ю. Тому пройдемося по головних заявах у Давосі. Деякі заяви можна сміливо назвати крінж, і поясню, які. Найперше, давайте розберемо заяву Зеленського про Європу. Якою ж має бути Європа? Так от, Володимир Олександрович Зеленський натякає на те, що Європа має бути відповідальною за свою долю, ставати сильнішою, спроможнішою і настільки ж цінною для США, як США для Європи. Я цілком думаю, що Володимир Зеленський дуже хоче сподобатися новому президенту США Дональду Трампу, стати його кращим другом в Європі, і для цього дуже сильно старається, навіть кпинить Європу. Але насправді не все так однозначно, тому що неможливо в системі координат Дональда Трампа стати новим молодшим сином Дональда Трампа, Дональдом Джуніором, який пише багато твітів про Зеленського, або стати таким же цінним для Дональда Трампа, як Ілон Маск, або хтось інший із тих людей, яких ми можемо сміливо називати технокапіталістами. Ви їх всіх бачили, це представники топ-компаній, для яких, до речі, Дональд Трамп уже пропонує певні умови, наприклад, виділяє велику суму грошей для розвитку штучного інтелекту. Тому ці слова вони прозвучали дещо дико, з огляду на те, що політика Дональда Трампа якраз заключається в тому, щоб Європа брала на себе більше спроможностей, більше відповідальностей, і Дональд Трамп неодноразово натякав, що хотів би, щоб Європа саме займалася питаннями оборони, в тому числі і України, тому що Україна знаходиться все-таки в Європі, тому логічно. Але коли Зеленський виходить і каже, що навіть не зрозуміло, чи буде для Європи місце за столом переговорів, коли закінчиться війна проти нашої країни, це виглядає досить дико, тому що саме європейці будуть в тому числі визначати систему координат, що буде далі з нашою безпекою, вкладатися в наші безпекові спроможності, також не вирішення питання миротворців, але з огляду на натяки Сполучених Штатів Америки, саме європейці мають взяти на себе відповідальність і відправити хоч якихось миротворців на територію України.
Чи буде президент Трамп дослухатися до Європи, чи стане говорити з Росією і Китаєм без Європи? Задає питання Зеленський. Краще б він задав собі самому питання, чи буде за цим столом місце для нього і конкретно для України? Чи не будемо ми, знаєте, тим пирогом, який будуть ділити ті країни, які будуть сидіти за столом і розмовляти про те, який же буде прообраз у цих мирних переговорів з Російською Федерацією. Тому, коли Володимир Зеленський виходить і розповідає, як себе треба поводити Європі і як треба самостійно дбати про себе, краще б він думав про власну кризу державного управління, про тих щурів, які, до речі, обвалюють наше державне управління, і про свої рішення, наприклад, в системі сил оборони. Тому що все частіше складається враження, що команда Володимира Зеленського, вона більше думає про вибори, вона дуже шукає, на кого ж повісити цей дуже невигідний мир, на кого повісити наші певні провали на фронті. І от, наприклад, є свіжа така справа трьох генералів, які відповідали за оборону Харківщини. Але, як ви пам'ятаєте, у травні 2024 року росіянам вдалося зайти на територію Харківщини, захопити там певний шмат території, пообвалювати наші міста. І чомусь Зеленський не згадує про своїх очільників ВЦА, про те, як він нахвалював тоді Синєгубова, ставив його у приклад, про те, як же ж у нас там треба будувати так, як Синєгубов, свої фортифікації, про це він чомусь не згадує. Тому, коли він розповідає Європі про те, що їй треба бути сильним геополітичним гравцем, треба думати і про тих людей, яких ти розставляєш, наприклад, в систему координат ВЦА безпосередньо в тій області, які близько до прифронтової території і прикордонної. Далі, мені дуже сподобалася заява від Зеленського, де він кпинить західні розвідки. Він має до них претензії. Він заявив на одному із заходів у Давосі, що країни Заходу, такі сякі, всю повномасштабну війну вони комунікували із Росією на рівні розвідок. І от, як сказав Володимир Зеленський, що це не обговорювалось, хоча я пам'ятаю, що Трамп говорив, що ми будемо працювати над контактом із русскими. Але на рівні розвідок Сполучені Штати і Росія мали контакти всі 3 роки війни. Вони мали багато різних контактів і багато, якщо чесно, і європейців мали. І тут ж він висловлює таку думку, що має бути певна дипломатія, що мають бути санкції, що має бути ізоляція Російської держави. Тому він не підтримує цю комунікацію союзників із Російською Федерацією навіть на рівні розвідок. Але я тут хочу зауважити один момент, що справа в тому, що розвідка США, вона ніколи не приховувала, що в неї є певні контакти, в тому числі і з Російською державою.
І загалом це нормально комунікувати на рівні розвідок. Саме так, наприклад, американська розвідка за своїми каналами дізналася попередню інформацію про те, що Російська Федерація готує повномасштабне вторгнення, і навіть кілька разів Зеленському напряму натякали, що треба готуватися. І я нагадаю, що є така книжка Боба Вудворта, називається вона «Війна», де розсекречено дуже багато відомостей, як команду Зеленського попереджали ще в жовтні 2021 року, попереджали в листопаді 2021 року. Байден персонально попереджав Зеленського і питав, чи ви там не будете готувати свою армію, враховуючи те, що Путін готує у вас біля кордонів. Далі я нагадаю, директор ЦРУ в січні 2022 року приїздив до Києва з готовими планами, як Російська Федерація буде йти на Київ зі сторони Гостомеля. Було таке? Було. Але навіть це не подіяло на Зеленського, навіть доводи, які потім від західних джерел отримала наша розвідка у вигляді ГУРМО, не подіяли на пана нашого верховного головнокомандувача. І нагадаю, там був такий момент, який широко описувався Бобом Вудвортом, про те, як на Мюнхенській безпековій конференції, на тій самій, де Зеленський, як ви пам'ятаєте, розповідав, що росіяни, вони ж люди, вони ж не підуть на нас війною. У нього була зустріч із Камалою Харріс, це тоді була віце-президентка Сполучених Штатів Америки, яку Байден спеціально послав на цей захід з місією поговорити із Зеленським і переконати його готуватися до війни і спитати, чи є в нього план Б на випадок, якщо росіяни, враховуючи такий рівень підготовки, таки зможуть захопити Київ. Тому перед тим, коли Зеленський видає такі речі в сторону західних союзників, треба подумати, а настільки наша розвідка була готова, настільки ти з нею комунікував, настільки ти її не попереджав, тому що, знаєте, коли останні місяці у нас ходили чутки, що вже і Кирило Буданов не влаштовує Офіс президента України, тому що у нього високий рейтинг, тому що люди його поважають, тому що є певні речі, які робить наша розвідка, і вони вдалі, наприклад, робота в тилу ворога, тому Зеленському це не подобається. І ви помітили по мірі того, як там ростуть рейтинги окремих наших головнокомандувачів і більш-менш медійних військових, які з'являлися в телевізійному просторі, їх тепер уже немає. Інтерв'ю з Кирилом Будановим не так часто тепер з'являється у публічному просторі, як раніше. Це теж натякає на певні думки. Тому перед тим, як розповідати про якісь контакти західних розвідок із російськими, спитай себе, а настільки ти слухав ту інформацію, яку отримували західні розвідки і передавали собі із російських джерел. Ще один дуже важливий момент. Зеленський розказав, скільки ж нам потрібно миротворців для того, щоб Росія точно не напала. І от він там на одному із заходів у Давосі розповів про те, що після досягнення угоди про припинення вогню на території України нам дуже потрібно розмістити 200 тисяч миротворців. Це величезна кількість. Якщо так порівнювати, то це приблизно нинішня армія такої країни, як Франція. Тобто ми розуміємо, що така країна розвинена, ядерна, крута, як Франція, має 200 тисяч осіб. І хоча Еммануель Макрон натякав, що вони не проти відправити певну частину миротворчого контингенту, ми ж розуміємо, що вся армія Франції не поїде обороняти наші рубежі десь в район Покровська чи Оріхова. Тому що нам пропонує Зеленський? Що, значить, 200 тисяч, він каже, що це є така мінімальна кількість, і що саме така кількість миротворців, вона дозволить уникнути повторного вторгнення Російської Федерації, тому що він нарахував, що в Росії станом на зараз Збройні сили можуть складати там 1,5 мільйона осіб, а Україна, вона, навіть якщо там добере мобілізацію, то у неї буде суттєво менше. І що каже Зеленський? Від усіх європейців 200 тисяч – це мінімум, це мінімум, інакше це ніщо. І от я знову хочу повернутися до тієї справи, яку зараз розглядає ніхто інший, як Печерський наш районний суд. Отже, вже облетіло інтернет, дуже некрасивий опис, дуже негарний кейс, як бойового генерала, повного кавалера ордена Богдана Хмельницького Юрія Галушка у нас там арештували і виписали йому заяву 5 мільйонів гривень. Цій людині слідство інкримінує, що вона неналежно виконувала свої службові обов'язки і, мовляв, це саме через його діяльність на Харківщині був захоплений той самий шматочок, про який я згадувала. І от дивіться, що ми бачимо. Станом на зараз вже відомо, що за цього генерала внесли заставу. І що цікаво, спочатку хотів внести заставу за бойового генерала Петро Порошенко, але його випередила неназвана юридична особа. І от знаєте, є такий коментар Петра Порошенка, я його зацитую, тому що Зеленський має зрозуміти, що оцей пошук стрілочників, намагання виставити армійців винуватими за все, винуватими за те, що ми не виграли війну через низку причин в такому обсязі і масштабі, як би хотілося, воно ні до чого хорошого не призведе ні країну, і в тому числі Зеленського, тому що всю відповідальність за ті чи інші перемовини буде нести він. І отже, що каже Порошенко? Замість справедливого покарання тих, хто просрав підготовку до війни і продовжує розкрадати державний бюджет на військових закупівлях, влаштовують отаке.
За словами Порошенка, арешт генерала Галушкіна може демотивувати фронтових командирів, адже це не сприяє зміцненню стійкості війська, а ворог залишається активним. А ще я хочу додати, от дивіться, вже був кейс, коли в тому числі Петро Порошенко вносив заставу, наприклад, за Романа Червінського, у якого теж було дуже несправедливе судилище. І давайте скажемо чесно, Петро Олексійович дуже небідна людина, в нього є гроші, він може там внести застави за ще кількох бойових генералів і якихось таких крутих розвідників, але ну, на всіх же грошей не стане. І Зеленський мав би подумати, що це навпаки збільшує шанси політичні його конкурента, який себе зараз проявляє як захисник саме бойових генералів, яких пресують отакі судилища Володимира Зеленського. Дуже негарний кейс, і як би Зеленський не хотів знайти стрілочників, хотілося б знайти відповіді, а хто ж насправді винуватий, що Харківщина неналежним чином готувалася до того нападу, який російська держава влаштовувала навесні 2024 року. Далі, ще дуже цікава заява, де Зеленський так з висоти польота повчав європейські країни до того, як їм треба боротися за свою енергетичну незалежність. Тут же знову був омаж Зеленського до Дональда Трампа. Дуже і дуже він хоче йому сподобатися. Це виглядає так трошки дивно, тому що Трамп дуже любить бізнесменів, а не таких подліз, але тим не менше. Цитата звучала так. Президент Трамп збирається експортувати більше енергії, але Європі потрібно активізуватися і виконати більше довгострокової роботи, щоб забезпечити реальну енергетичну незалежність. Не можна продовжувати купувати газ у Москви, водночас очікуючи гарантії безпеки від американців. Це просто неправильно, сказав президент України. Але є один маленький нюанс. Не так давно я читала нове інтерв'ю Сергія Макогона, це колишній очільник державної компанії «Оператор газотранспортної системи України». От він каже, що на Печерських пагорбах лишаються люди, які не проти далі качати ці енергоносії російські через територію України. Попри те, що ми під Новий рік там відмовились прокачувати такі об'єми газу, як раніше. Як раніше це було роками. Зацитую, що говорив пан Макогон, дуже важлива цитата. У Києві є лобісти, які прагнуть організувати транзит російського газу саме через Україну, але тільки для Молдови. Я вважаю це принципово неправильним рішенням. Навіщо нам це робити? Щоб заробити 10 мільйонів доларів на транзиті в Молдову, не варто того, щоб допомагати Росії зберігати свій вплив у Придністров'ї, де вона тримає військові бази. Це важлива заувага, як ви знаєте, Російська Федерація продовжує накачувати, що Придністров'я там замерзає, Україна така сяка, і Молдова погана, давайте якось там прокачаємо газик. Це важлива заувага про те, що Що означає, що в оточенні Зеленського залишаються люди-лобісти, які б дуже хотіли далі пускати сюди щупальця Росії, приторговувати на схемах з російським газом. І перед тим, як ти розказуєш там Німеччині чи Франції про енергетичну незалежність, подай сам приклад, покажи, як ти не створюєш тіньових схем, як ти рубаєш на корню будь-які бажання влаштувати оці схематози на російському газові. Ну і традиційно Зеленський би був не Зеленський, якби не було заяви про НАТО. Тут Зеленський сказав, що все залежить і від США, що якщо Трамп буде готовий бачити в Україну в НАТО, ми будемо в НАТО. Усі будуть за. Але якщо президент не буде готовий бачити нас в НАТО, ми не будемо в НАТО. Так, є такий важливий момент, але дивіться, американці теж дивляться на наші внутрішні процеси, і от є дуже показова річ. За натівськими стандартами, коли трапляється щось таке неприємне у тих країнах, до яких ми тягнемося, очевидно, вони не вішають провали політичного керівництва і своїх фаворитів виключно на військових, а розбирають всі кейси. От дивіться, відходив з посади Джо Байден, і одним із найшумілих його указів на останок його керівництва був указ про превентивне помилування генерала Марка Мілі. Тобто Джозеф Байден боявся, що коли до влади вже офіційно прийде команда Дональда Трампа, вони можуть влаштувати політичні переслідування колишньому командувачу Об'єднаних штабів. І тому попередній президент все зробив, щоб його генерала не переслідували його наступники. А от у Зеленського є бажання зараз знайти винуватих, повісити на нього всіх собак. І ми пам'ятаємо ту статтю в українському Телеграф, яка описувала, чому Андрій Єрмак їздив до Лондона, як він зустрічався із Валерієм Залужним, нашим послом у Великій Британії, і як натякав йому, що він не сильно там активнічав із політичною діяльністю, тому що ж можуть дістати справу і сказати, що це ти, Валера, здав український південь. Було таке? Було. Тому є такий важливий нюанс, що перед тим, як тягнутися до НАТО, ти маєш влаштувати ці стандарти НАТО у собі. Фінляндію і Швецію дуже швидко взяли до НАТО, буквально там в кілька місяців цей шлях їх тривав, тому що вони до цього НАТО були готові. І попри те, що в них був статус нейтральної країни, вони тихцем Готувалися за всіма цими стандартами НАТО і навіть їх перегнали. І такий член НАТО, як Фінляндія чи Швеція, це був бажаний член для усіх тих країн, які знаходяться в НАТО. Ну а коли Зеленський виходить і розповідає іншим країнам, кпинить, як вони вели непрозору політику стосовно вступу в НАТО в Україну, то варто теж подивитися на себе. Дуже цікаво було оцінити ці заяви Зеленського про те, як він бачить світ, в якому системі координат він бачить себе і Україну, і в той же момент на тлі тих процесів дуже неприємних, які зараз кояться довкола українських армійців, бойових генералів, загалом намагання Зеленського спихнути все на військових і далі продовжувати займатися політичною кампанією, готуватися до якихось там виборів, вішати свої бігборди і розповідати, чому він молодець і чому дайте йому ще 5 лет. Всім дякую за увагу. Це був розбір головних цитат Зеленського і кпинів його в бік наших західних партнерів на економічному форумі в Давосі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про ці заяви Зеленського і яка вам запам'яталася найбільше. Можливо, я якусь не врахувала. Всім дякую, хто дивився, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал Без цензури.